Вітаю Церкву Христову, улюблену, викуплену кров'ю Ісуса Христа, нашим Господом. Він заплатив за кожного з нас високу ціну. Привіт тим, хто нас слухає. Знаю, що нас слухають багато де, навіть в Сполучених Штатах Америки. Привіт вам. Через тиждень у нас буде, не в нас, а в католиків православних буде свято Святого Миколая. Це свято приносить величезну радість і великий смуток. Радість тим, хто батьки більш спроможні і можуть придбати дітям те, що вони хочуть, там iPhone, iPad і інші речі. І смуток тим, кому батьки не можуть придбати, а просто стандартний набір мандаринки, апельсинки, шкарпетки підказують і цукерки. Знаєте, все починається з малого, і закон сіяння, він є. І якщо ти дитині вже сієш брехню з маленького, тоді не дивуйся, чому дитина приходить і тобі постійно обманює. Люди взагалі себе дуже часто обманюють. Вони займаються самообманом. Я загуглив, що таке самообман. Це тоді, коли ти сам себе обманюєш, навіяння думок, що не відповідає дійсності. Самообман – це думки, які спрямовані на захист твого «я». Слово Боже попереджає до Колосянам 2:8. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бога потребує кожен, хоч не кожен це визнає. Пошук відбувається в кожного по-різному. Царство Боже, кожна здорова людина хоче в Царство Боже. Але справа в тому, що люди хочуть війти в Царство Боже так, як вони вважають, що вони мають туди війти. По переданням своїх батьків. Слово говорить, щоб людина відвернулася від батьківської віри. Релігія пропонує людям план спасіння. Це хрещення без віри, це сповідь, це причастя, це ходіння до храму, це робити добрі діла і померти, і піти в чистилище. Всіх тих шести випадків, що я перерахував, ми ні разу не згадали тут про Христа. Його тут просто нема. План такий не дуже, він пахне повним провалом. Тому що ні разу не було згадано про жертву Ісуса Христа, про кров Ісуса Христа, яка заплатила за гріх, про посередництво, яке може бути між Богом і тобою, це тільки Ісус Христос. Це все сказано в Євангелії. Що говорить Слово? Що віра має бути від слухання, вони почують і тоді охрестяться, що наше прощення – це є від нашого Господа Ісуса Христа, кров'ю Його святою. Слово каже, що не в рукотворних живе Господь, а Ісус при зустрічі з самарянинкою говорить, бо самарянки теж цікавилися питанням, де їм вклонятися на тій горі, бо юдеї там вклонялися, самарійці там вклонялися. Господь каже, що ви повинні вклонятися до всієї істини, таких Господь хоче.
Ви запечатані Духом Святим, Дух Христа у вас, який знає дорогу до Отця. Від Івана 16:13. Коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Переконаний, що все відбувається по слову. І людина, якщо не приймає слово, вона займається самообманом. Без народження згори люди і не можуть зрозуміти, про що ми тут говоримо. Їм взагалі здається, що це все глупота. Але коли ти вже все-таки по милості Господній народився від Духа, запросив в своє життя, ти маєш життя, то тобі потрібно цей подарунок зберегти, не заховати, не закопати його, а потрібно його зберегти. І можеш комусь і показати, і комусь принести, і з кимось навіть поділитися цим подарунком. Бо що маєш, те даєш. А як це зробити? Тобі потрібна церква, тобі потрібна спільнота жива. Діяння 2, 42, 43. І вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожної душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. Тобто наука має бути чітка апостольська. Апостоли взяли від Христа і несли тільки то, що заповідав і що вони чули від Ісуса. Спільнота братерська – це ті, які перебувають в новій заповіді, які пізнають заповіді любові. Ламання хліба – це спомин, згадка про Ісуса Христа, перебування. В молитвах – це в дусі і в істині. І це все Господь підкріплює чудесами і знаменами. Ще хочу сказати коротенько, як Господь дивиться на людей. Бо Він дивиться на своїх, в кого є Дух Христа, і на тих, на інших людей, як на гріх, тому що Він бачить гріх. Цей гріх, він дорівнює смерті, і він не може підпустити людину до Бога. Це є перегородка. Цю перегородку взагалі забрав Ісус Христос, але люди не прийняли цю жертву, яку зробив Ісус Христос для нас, для нашого спасіння. Ця перегородка. Івана 3,16. Бо Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І знову закон сіяння і жнив. Бо що сієш, те й пожнеш. Якщо людина прикличе своїми устами Ісуса в своє життя, то все-таки отримає життя. Якщо вона визнає постійно, що вона грішна, вона належить гріху, а гріх належить сатані, тому люди належать сатані. Сьогодні поговоримо більше ми про народжених згори, тому що люди по милості Божій народжуються згори, вони отримають той скарб від Отця, Дух Христа. Ісус Христос завжди говорив: «Іди за мною». І Отець Небесний теж підтверджує ті слова на горі, коли були апостоли, коли був Ісус Христос, Він підтверджує словами: «Всьому слухайтесь Його, це син мій улюблений». І ось сьогодні ти маєш сина улюбленого, який знову ж каже і від Івана 15:15.
Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назву я друзями я, бо я вам об'явив усе, те, що почув від мого Отця. Об'явив все. Що означає слово «все»? Це означає, що все. Він тайн не залишив вам. Тайне зробила вам релігія і запхала вас в тайни. І знову йде заклик, щоб ти йшов за ним. Де ти сьогодні знаходишся? І знову йде застереження. Колосянам 2:8. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Знаєте, тут зразу спрацьовує захист свого «я». Але Господь каже, зречися, зречися своєї душі, тому що ти мусиш зректися своєї душі, щоб піти за Христом, інакше ніяк. Матвія 16:24. Промовив тоді Ісус учням своїм, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Ти народився, це дуже добре. Господь каже, що тобі потрібна спільнота братерська, її можна розпізнати. Знову ж можна її розпізнати по заповіді любові, яку залишає нам Ісус Христос. Це Івана 13, 34, 35. Нову я вам заповідь даю, любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Чи є у вас ця нова заповідь? Кожен вона є в церкві Христовій, це однозначно. А чи є вона в католиків, православних і протестантів? Тут відповідь однозначно ні, тому що було б у вас тільки бажання, ви можете все дослідити. Ви можете дослідити, як заснувався католицизм в 325 році і повністю його шлях по сьогоднішній день. Як відбувалися війни, як відбувалися спалення, як були, це прощення гріхів продавалося. Православ'я, ви бачите, аналогічно, як Русь охрестили в крові, і як сьогодні православ'я вбиває тут у нас в Україні, на нашій землі. І протестантизм, він підтримує вбивство. Тобто любові там нема. Вони хочуть об'єднатися між собою, їх щось об'єднує. Дух Антихриста їх об'єднує. А Ісус прийшов навпаки зробити вас вільними від релігії, від релігійного блуду. Тому то чому далі ти можеш бачити в іконах якесь прозріння, спасіння? Чому ти далі можеш молитися до мощей? Чому далі ти молишся до святих, коли в тобі цар над царями, пан над панами, коли тобі Господь засвітив світло, ти знов його ховаєш, його глушиш? До таких людей йде заклик, бо слово завжди попереджає, застерігає. Об'явлення 18.4. Почув я інший голос із неба, який говорить: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його».
Люди мають різні дороги до моменту, коли вони стають на дорогу Ісуса Христа. Господь каже, ви маєте бути запечатані Духом Святим. Дух Святий запечатані, знаєте, то таке як закриті. <laughs> Але то навпаки, печать Духа Святого дає навпаки вам, що ви можете йти і звіщати волю Божу на спасіння кожному. Знаєте, в коментарях пишуть, що в нас немає любові. Ну, у мене немає любові, давайте, ну і у вас немає любові до католиків, до православних і до протестантів. Знаєте, в нас є любов до людей, які знаходяться в католицизмі, в православ'ї, в протестантизмі. Але в нас нема до того духу релігії, яка зв'язала тих людей, яка тримає. Ісус Христос прийшов зробити вас вільними, а вас тримають просто в рабстві. Тому завжди задавайте питання, кого ми будемо слухати більшого? Більше людей чи Бога? Амінь.
Амінь.